Я вас вітаю в магазині Аврора на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимось новинки, точніше пошукаємо. Пошукаємо новинки, подивимось, які акції тривають по шосте включно, по шосте серпня вже у нас. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Привезли нові килимочки для, ну, під двері, під вхідні двері на коридор. Показую як новинку сто вісімдесят дев'ять гривень. Принтів дуже багато, можете обрати саме цей, який вам більше до вподоби. Так, зараз скажу ціну на такий килимочок. сорок на шістдесят розміри цих килимочків. І такі в ціні сто двадцять дев'ять гривень. Ой, а ці з соняшником взагалі краса. Зараз скажу ціну на цей. Є ще ось такі жовті квіти. Ну, звичайно, куди ж без лаванди. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Оці, здається, вже були, я показував. сто двадцять дев'ять гривень. Це вже такий м'який килимочок, його можна у ванну кімнату. Так, це новинка, таких не було. Жовті. Із жовтим таким принтом соняхів. сто двадцять дев'ять гривень. І дивіться, який я знайшов такі довгі-довгі килимочки. Тут, мабуть, метр на метр. А, можна стелити там, де ви миєте посуд на кухні, правда ж? Буде досить зручно, або ж в кімнату біля ліжка. Зараз скажу ціну такого килимочка великого. двісті дев'ятнадцять гривень. І ось такі килимочки по дев'яносто дев'ять гривень, кольори в асортименті. Цікаві рюкзаки для малечі із такими паєтками. Дивіться, паєтки, бачите, піднімаєте догори і вони сірого кольору можна міняти. До речі, є різні різні, можна обрати те, яке вам більше до вподоби, точніше, який більше вам подобається вашій малечі. І вони зараз лише дев'яносто дев'ять гривень. Для самих найменших ось така сумка дитяча, вона через плече. Зараз вона зі знижкою. Мабуть, були різні принти, але розібрали. Ціна такої сумки зі знижкою дані не знайдені. Давайте іншу проскануємо. сто дев'ять гривень. Ціни знижені на чоловічі гаманці, самі звичайнісінькі для купюр, відділення для дріб'язку і карточки. Ціна зараз в акції, якщо я не помиляюсь, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. шістдесят дев'ять була повна вартість. За п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Так, є ще ось такого кольору. Всередині так само зроблений, як і цей чорний, сорок дев'ять гривень. А це вже гаманець із шкіри молодого дермантину, тому він буде трішки дорожчий. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Також хочу показати ось такий великий гаманець, це також чоловічий. Зараз відкриємо, подивимося, як всередині. А, так, тут ось така одна кишенька. Відкриваємо. Це відділ для карток. Всередині замочок. І тут все по стандартному для купюр, для дріб'язку та для карток. Ціна цього гаманця сто шістдесят дев'ять гривень. Це новинки в двох кольорах. Це в нас вже жіночі гаманці. Всередині також все по стандартному для карточок, для дріб'язку. Поцілуйчики є, ще закривається на кнопку. Ну, принаймні в нашій Аврорі в трьох кольорах, а мені здається, завжди більше кольорів є. Дивіться в своїй Аврорі. А зараз скажу ціну такої новинки цього гаманця сто сімдесят дев'ять гривень. Знайшов ще ось такі гаманці жіночі з бамбулетками. Зараз скажу ціну сто двадцять дев'ять гривень. Я бачу, в Аврорі також вже з'явились сонцезахисні плівки на вікно. Зараз проскануємо ціну. Так, ціна чотирнадцять гривень. шістдесят на два розмір, тобто шістдесят на два метри. А, так, сонцезахисна а, шторка для автомобіля. Зараз скажу також ціну. Метр двадцять п'ять на сімдесят розмір. вісімдесят вісім гривень. Ну що ж, все більше і більше з'являється канцтоварів в магазині Аврора. Підставка стакан для ручок олівців вісімдесят чотири гривні. Ось такий металевий сорок чотири. Набір біндерів, до речі, можна використовувати їх не тільки в канцелярії за призначенням, двадцять чотири гривні дванадцять штук. Канцелярський ніж тридцять дев'ять гривень. Безпечні ножиці для найменших тридцять чотири гривні. І ось такі п'ятдесят п'ять гривень. Ніж канцелярський у вигляді котячої лапки двадцять дев'ять гривень. Дивіться, які гарні ручки. Так, взяти десять штук, поставити в стаканчик, да? <laughs> І маєте декор, ручки декор. Надзвичайно оригінальні е, розмальовка ручок. Чи це в нас що? Набір ручок гелевих вісімдесят вісім гривень чотири штуки. Ось такий набір фломастерів дванадцять кольорів сімдесят сім гривень. Так, ну, зрештою, дуже всього багато. І мені ще сподобався оцей набір олівців кольорових в такому тубусі і разом із чинкою. Ціна такого набору сорок чотири гривні. Так, чому рюкзаки тільки для хлопців привезли з машинами шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такий рюкзачок, а, досить міцний, міцні стінки, твердий. Гарна спинка, дихаюча, добре.
Рюкзаків в Аврорі дуже багато. Ось такий рюкзак. І ще дивіться, до рюкзака є ось такий пенал, якщо я не помиляюсь, зараз скажу ціну. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також є в різних кольорах. І ось така спинка. Ось такі цікаві також є з різними кольорами, тобто різні поєднання кольорів. Ціна такого також для малечі триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це вже можна для хлопців. Ой, а я аж два взяв. двісті сорок дев'ять гривень. Блокноти в Аврорі можна розглядати цілий день. Всі дуже гарні обкладинки, надзвичайно гарні. Ось такі я ще знайшов із закладками у вигляді квіточок. сто дев'ять. Блокнот у вигляді баночки для напоїв разом із трубочкою, а трубочка — це ручка. Досить цікавий. вісімдесят вісім гривень. Цукерки Skittles дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою сорок грамів. А оцей ем енд емс я дуже полюбляю, двадцять одна гривня. Малята. Сушки Київ хліб двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Попкорн для мікрохвильової печі по тринадцять гривень. Зі знижкою цикорій сто грамів сорок дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати без кофеїну Якобс Монарх шістдесят грамів за сто тридцять чотири гривні. Сіль, написано, що вишуканий смак. Кам'яна мелена кілограм дванадцять гривень. Це, мабуть, торгова марка <laughs> «Вишуканий смак». дев'ять гривень цукрова пудра двісті грамів. Перець чорний горошком двадцять грамів чотирнадцять гривень. Згущувач сметани харчовий для випічки та десертів двадцять чотири грами за ціною сім гривень. Дивіться, яку я знайшов цікаву новинку. Тут набір спецій універсальних у баночці. Все підписано, шістдесят шість грамів, шість, шість видів всього. Давайте знаємо ціну. дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще знайшов ось таку гірчицю з медом. Баночка двісті грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Це також новинка.
Не знаю, чи це Італія. Макаронні вироби чотириста грамів. М-м, код наш стоїть Україна. Добре, немає часу читати. дев'ятнадцять гривень я дешевше не бачив. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Спагеті Італія з твердих сортів чотириста грамів дев'ятнадцять гривень. Халява. Також новинки, ось такий бальзамічний соус крем а, з чилі двісті п'ятдесят грамів. Зараз вони всі зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Тут є ось такий ще бальзамічний з гранатом, а, соусом, соєвим соусом. Це у нас а, з інжиром, а, з медовий. Ну, дуже багато ще можна далі розповідати. Будете в Аврорі, зайдіть, подивіться. Зараз вони зі знижкою. А ви в дитинстві гризли кисіль? Бабуся купляла, я з сумки витягував, поки вона в черзі за ковбасою стояла. Я цей кисіль весь з'їдав. <laughs> сімнадцять гривень пачка. Агар-агар вісім грамів, двадцять чотири гривні. Чи це не він? Ні. Це не він, це інша фірма. Оцей коштує п'ятнадцять гривень. вісім грамів, п'ятнадцять гривень. Дешевшого желе я поки що ніде не бачив, ніж в Аврорі. Дивіться, по дванадцять гривень. Є різні смаки. Будь-яке дванадцять гривень. Кола, ківі, полуниця та апельсин. Ще знайшов я якісь макарошки. Написано Фініт. Фінет. Спіральки чотириста грамів. Вермішелька також чотириста грамів. Написано варити до п'яти хвилин. Та ріжки. Перевіряємо ціну. Дешевше немає. сімнадцять гривень. І цієї ж фірми я знайшов спагетті. Також чотириста грамів. І ціна сімнадцять гривень. Логотип Аврора присутній на цих пакетах. Зверніть увагу, какао в Аврорі ще по доступній ціні. Какао-порошок. А, так, тут вісімдесят грамів за ціною двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз зі знижкою чорний чай Ріц Бартон дев'яносто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Чорний та зелений, бачу, є. Також пакетований, трав'яний тридцять чотири гривні, двадцять п'ять пакетиків. І ось такий антистресовий чай двадцять пакетів, двадцять чотири гривні. Ще я знайшов якусь новинку, це також чай, дивіться, який гарний. Мабуть, зелений все ж таки. Так, зелений Green Tea. А, скільки тут його вага? сімдесят грамів, сорок дев'ять гривень.
Знайшов ось таку велику пачку холодного кави. Холодна кава дванадцять стіків, сімдесят чотири гривні. І ось таку можна придбати за сорок п'ять гривень напій з молоком. Я роблю коктейль, я купував декілька разів, дуже смачний. Холодне молоко в міксері збили і насолоджуєтесь. Є багато різного смаку капучино. Тут сто десять грамів в упаковці. І воно зараз зі знижкою, якщо вірити ціннику, тридцять дев'ять гривень. Ну, от на сьогоднішній день оця кава Неро в зернах дев'ятсот грама, дев'ятсот грамів смажена. Найдешевша чотириста сорок дев'ять гривень. В інших магазинах від шістсот гривень зі знижкою стоять цінники. Ще знайшов ось таку каву в зернах для кафе Крема. Тут кілограм також, і в ціні вона п'ятсот сорок дев'ять. І ось таку ще можна придбати по доступній ціні. Кава в зернах тут також кілограм, а вона чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Пастила є різні смаки, тридцять дві гривні, сто сімдесят грамів. Швиденько жіночу гігієну, та що зі знижками сорок дві гривні Always. Bella тридцять дві гривні. Ось таке пакування Bella подвійна сімдесят шість гривень. Тена Леді двадцять вісім штук, дев'яносто чотири гривні. Це найдешевша буде жіноча гігієна, шістнадцять гривень, сім штук. І Bella ось така по тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою Дуру мило рідке для рук триста мілілітрів сорок одна гривня. Зверніть увагу, дуже хороша знижка сорок один відсоток. Також в акції тверде мило Дуру, морські мінерали сто вісімнадцять гривень. Тут якась новинка з'явилась, рідке мило, дика вишня та шалений карамболь п'ятсот мілілітрів. Ну, показую як новинку, тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно цікава мочалка для купання малечі, але, якщо чесно, я би сам би таку, в такій купався. тридцять дев'ять гривень. Ну, не є така шершава, тому дійсно вона така м'яка для малечі. Кульковий дезодорант Нівея шістдесят вісім гривень. Трішки дешевше Фа п'ятдесят дев'ять. Рексона кулькова п'ятдесят дев'ять гривень.
Рексона спрей, дезодорант сто дев'ять. Пінка Нівея для вмивання сто п'ятдесят дев'ять гривень. За двадцять вісім гривень можна придбати фарбу для волосся Ліренні. вісімдесят дев'ять гривень фарба Palette Intensive Color Crema. шістдесят п'ять гривень фарба Avena Color Rich та тридцять дев'ять гривень фарба Мальва. Станочки Бік чотири штуки на три леза дев'яносто дві гривні. Станочки Бік два штуки на три леза п'ятдесят п'ять гривень. А зі знижкою ось такий станок жіночий на чотири касети. Станок на три леза п'ятдесят чотири гривні, дуже хороша ціна. Станочки для гоління дві штуки на три леза тридцять дев'ять гривень. Жіночий бік станочки чотири штуки на три леза сто сорок три гривні. Набір а, для гоління раз, два, три, чотири. чотири а, леза. Тобто, ну да, чотири змінних касети на три леза сто шістдесят чотири гривні. Зі знижкою пінка для гоління Арко об'ємом двісті мілілітрів вісімдесят одна гривня. сімдесят п'ять мілілітрів зубна паста лісовий бальзам. Блендамед три ді White шістдесят шість гривень в акції. Зубна паста Aqua Fresh п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. І ось цю зубну пасту новинку зараз можна спробувати зараз в акції. Тут є багато різних. Гелі для душу Old Spice так різко подорожчали, сто сорок чотири гривні. Нещодавно було ще сто вісімнадцять, чотириста мілілітрів. Сульсена. Це проти лупи, а, шампунь пілінг сто сімдесят дев'ять гривень. Сйоз чотириста сорок мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Пантін залишається в ціні так, як був, сто сорок дев'ять гривень. Шампунь Фрутіс чотириста мілілітрів сто сорок дві гривні. Зверніть увагу, шампунь літровий дев'ять гривень Мохіто, можливо, у вашій Аврорі ще є. Шампунь Шаума сухий сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Для малечі шампунь дитячий Кряка двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Нівея кремовий гель для душу з карамбольками шістдесят шість гривень. Я буду закінчувати, бажати вам всього найкращого. До наступних відео.